Всім привіт на моєму каналі! Як ви вже побачили в попередній частинці відео, я йшла з пошти, забрала посилочку одну. Це було ще позавчора, а сьогодні мені прийшла ще одна посилка з вишивкою. Я, звичайно, не стрималася, почала відкривати вже перший пакет, але тут так красиво все запаковано, що, звичайно, мені захотілося відкрити це разом з вами в відео. Почну з того, що зараз мені особо нема що вам показати з готових моїх робіт чи з процесів, тому що останній місяць-півтори в мене не вистачає часу на рукоділля, на вишивку, на алмазку. Знаєте, я тільки замовляю, купую якісь новинки, але нічого не вишиваю, не викладаю. Так складаються обставини, а то в зв'язку з роботою не вистачає часу, а той чоловік приїжджав в відпустку на десять днів, його відпустили, звичайно, я теж нічого не знімала, не вид-, ну, не викладала ніякої алмазки, бо було не до того. А тепер знову в мене перед восьмим березня робота кипить, і часу на вишивку немає, але думаю, трішки пізніше обов'язково щось почну з нового вишивати або нову алмазку і буду вам показувати. До речі, мені прийшли ще дві неділі тому з AliExpress три нових алмазки, такі вже весняно-літні, дуже красиві, нові. Я Дві картини там, здається, взагалі нові сюжети, новинки. Ну, то буде в слідуючому відео. Я дуже загорілася наборчиками Mill Hill. Як ви бачили в попередніх відео, в мене є два набори. Я, звичайно, в інтернеті, на YouTube надивилася на відшиті роботи, прям не втрималась і прикупила собі деякі. Перший, перші набори, перша посилочка мені прийшла з магазину Мільфльор. Ось так вони гарненько запакували наборчики. Тут така неймовірна краса прийшла, дівчата. Так, бачу, це, мабуть, якісь подаруночки від них в такому пакетику. Ой, як все гарно, подивіться. Такі милі відкриточки. Зразочок якоїсь тканинки, їхня візитівка.
Ага, це, мабуть, така схемка невеличка, чи що. Так, це відкладаємо в сторону. Далі йде накладна. Теж відкладаю. І подивіться перший набір. Подивіться на цю красу. Я, звичайно, з настанням тепла, весни. Сьогодні, до речі, у нас перше березня. Вітаю всіх з першим днем весни. Як я вже писала в Інстаграм, саме головне, щоб наша весна була мирною, проходила в нас під мирним небом. Дуже хочеться, щоб закінчилося все те, що відбувається в нашій країні, щоб закінчилася війна, щоб наші захисники повернулися живими, цілими та неушкодженими до нас, до наших сімей, до своїх рідних. І щоб ми всі жили в мирі, тому що це саме головне для нас на сьогодні. Коли вже настали, знаєте, в лютому такі теплі дні, сонячні, <clears throat> звичайно, я вже зимні сюжети відсунула, там, які я планувала брати навіть в роботу ще зимою, все відклала до, до наступної зими, а захотілося дуже чогось такого весняного, красивого. Коли я надивилась на цей набір, а я його бачила ще в тому році у відшиві в інтернеті, звичайно, дуже сильно він мені сподобався. Дуже блікує лампа, як це правильно вам показувати, щоб було зручно. Всім, хто полюбляє Mill Hill, всі ви знаєте цей набір, дуже багато дівчат вже його відшивали. І, звичайно, я захотіла собі. Така лієчка з квітами, з бджілками. Неймовірно красивий набір, дуже гарний бісер. Ну, я знімаю на кольцевій лампі, подивіться, як сильно відблискує. Дуже красивий бісер в наборі, дуже ніжні кольори і мої улюблені поєднання рожево-блакитні. О Боже, подивіться, яка малесечка тут е, ця бджілка, гудзичок. Оце з нових. Оце я чула, що кладуть вже пластикові нові гудзики. Ну він прям на півнігтика, мацюпунічка, боже, яка. Раніше були керамічні гудзики в Mill Hill, вони прям величенькі були. А це, ну, крихітка, подивіться, що це за гудзик. Я, мабуть, буду заміняти його, бо його геть толком не буде видно на цій вишивці. Кнопочка просто. Дуже красиві ниточки. В бісері йдуть голочки. А, чекайте, тут два пакетика бісеру. Ось такий бежево-зелено-бордовий і рожево-блакитні відтінки. Там ще бежеві, бачу, є дуже гарні. Красиві ниточки, там схемка і ось така основа ніжно-блакитна. Я, мабуть, коли візьму цей набір в роботу, буду відшивати на цій основі. Хоча, бачу, багато дівчат замінюють її на тканинку, але, знаєте, Схемку збережу і, можливо, ще колись і на тканинці відшию, тому що це дуже гарна робота. Гузичком оцим я взагалі не задоволена, він дуже мацюпунічкий, прям дуже. І пластиковий це взагалі не те, що було раніше. М-м. Отут така прям велика бджілка на прев'ю, керамічна, а то щось таке малесечке. Отакий красивий перший набір. Ну, подиві, і тут теж керамі... не керамічна, а пластикова, не пуговка, а гудзичок. Ой, ось така бджілка. Цей набір теж я побачила вперше ще в минулому році в інтернеті в дівчат, відшиви. Боже, як мені сподобалось. Такі ці вже гарні квіточки, така вже ця бджола гарнюща. На жовтому фоні ці кольори всі, ну просто, просто краса. Довго не буду розказувати про них, тому що ви всі знаєте ці набори, розмір його тринадцять і чотири на тринадцять і чотири, а попередній дванадцять і сім на дванадцять і сім. Гудзичок взагалі не така квіточка, як на прев'ю. Бачите, вон така малесечка квіточка блакитна, а на прев'ю тут прям така величенька. Мені здається, відео не дуже буде вам цікаво дивитися через те, що сильно блікує ця лампа кольцова, але в мене по-іншому не виходить. Ось така краса. Теж тут ми бачимо бісер в таких жовто-темно-рожевих відтінках, чорні є. І дуже красиві і яскраві ниточки. Ось такі перші мої весняно-літні наборчики від фірми, від виробника Mill Hill. Така вже краса, прям не можу. Як це їх покласти, щоб їх було видно? Не буде там блікувати, а ну. Так, відкриваю далі. Довго не хочу розказувати, тому що мені потрібно бігти робити роботу. Ой, я так ріжу, хоч би ще упаковки самі не порізати. Треба акуратно. Тут теж купа наборів мені прийшла. Так, а на, в якому це магазині замовляла, я вже й забула. А, рукодільний сундучок. Рукодільний сундучок теж є накладна.
Мені в рукодільному сундучку сподобалось те, що тут багато, ой, не багато, а гарні знижки були. Ось такий смаколик, цукерочку вони поклали мені і пакетик чаю. Дуже приємно. Я коли відправляю по своїй роботі замовлення клієнтам, а хто підписаний на мене в Інстаграм, ви знаєте, що я випікаю імбирне печиво на замовлення і роблю зефірні букети на замовлення. Коли я відправляю замовлення своїм клієнтам, теж кладу якийсь смаколик, я знаю, що це завжди приємно. Так, чайок, цукерочка і візитівка від магазину. Дуже приємно, дякую, рукодільний сундучок. І така купка наборів. Давайте я почну з самого маленького, тут ціна вказана. Ось такий малесенький набір, такі італійські будиночки. Дуже мені сподобалось, і я планую з усіх сьогоднішніх наборів ось цей взяти самим першим в роботу, вже десь після восьмого березня, після десятого березня, можливо, розпочну вишивати, тому що дуже мені сильно подобається ця малюточка. Дуже хочу... А, це прям магнітиком йде, а я не знала, тут прям магніт в наборі йде. Я думала, треба магніт окремо купувати. Це добре, буде прикрашати холодильник. Хоча на холодильник я не дуже люблю навішувати різні магніти, так, щоб забито прям ними було. Але якщо там буде парочка гарних магнітів, я не проти. Такі милі ниточки, приємні відтінки, бісер, голочка і дуже малесечка пуговка, гудзичок, метелик. Ой, така кнопочка, подивіться. Дуже малесечкий там метелик. Крихітка просто. Так, іде там канва, не канва, а цей папір перфорований, схемка. І ось така краса. Буде розміром шість тридцять п'ять на п'ять нуль вісім сантиметрів. Милота. Дуже мені сильно теж сподобалось, звичайно, придбала собі. Далі, ось такий набір, знову ж таки, квіти, літній, так як я ж кажу, така вже тепла пора настала, дуже хочеться вишивати якісь квіточки, щось таке весняне, літнє, гарне, яскраве. Бо зимові набори, знаєте, я дуже надивилась багато їх в інтернеті, я на багатьох дівчат наших вишивальниць підписана в Ютубі. Коли я роблю свою роботу, там малюю імбирне печиво чи роблю зефір, я на фоні собі включаю відео на Ютубі і, знаєте, не так дивлюсь, як слухаю. Слухаю відео наших дівчат.
В общем, почала з набору, закінчила ютубом. <laughs> Добре. Захотілося мені такий теж набірчик, набор, тому що я думаю, він буде не дуже складним у відшиві. І такий він прям літній, теплий, красивий. Ці бабки тут літають, і такі соняхи. Я соняхи люблю. Тим більше, знаєте, вони такі яскраво жовті на фіолетовому фоні, дуже гарно виглядають. Оформити в таку фіолетову красиву раму чи в якусь іншу фіолетову раму буде гарно. Краса неймовірна. О, а тут сонях, дивіться, ще керамічний гудзичок. Ось такий він великий керамічний гудзичок. Дуже красивий бісер, боже, аж приливається цей фіолетовий, зелений і матовий такий темно-жовтий. Дуже гарнющий бісер. От вже ж блікує ця лампа, подивіться, відблискує і все. Ну, вибачте, я не можу нічого зробити. Так, тут ми бачимо теж багато жовтого бісеру, фіолетового, знову блідо-жовтий, салатовий, синій. Ну, бісеру в цьому наборі прям дуже бачу багато. І ниточки неймовірної краси. Ви подивіться на цю кольорову гаму. Це ж просто, просто краса. Така світленька бежева основа. Схема. А я так дивлюсь на набір, думала, тут не так багато бісеру. Ну, в пакетиках прям його дуже-дуже багато. Мені здається, тут великі залишки будуть цього бісеру. І гузичок класний, такий великий, мені подобається. Краса. Так, слідуючий набір – це новинка від Mill Hill. Я побачила в одної з наших українських дівчат на Ютубі, на її каналі. Вона теж розповідала про такий набір. Не пам'ятаю, як називається канал. Бачила буквально вчора-позавчора. І вона сказала, що це новинка від Mill Hill, яка вийшла минулого року. Ось така гарнюня, дванадцять і сім на дванадцять і сім буде після відшиву. Такий, знаєте, сад-город. Дуже яскравий літній набір. Так, а який же ж тут гудзичок іде? Мені прям дуже цікаво. А ниток так багатенько тут. Тут повна зашивка йде і ниток прям багато. Я не бачу гудзичок. Ага. Вон під бісером. Ну, трішки добула його, ось так покажу. Так, це наче керамічний гудзик. Да. Ось такий керамічний гудзичок. Гарненький яскравий бісер різних кольорів, неймовірні просто ниточки. Тут іде повна зашивка, мабуть, такий набір я вишивала би на тканині, я так думаю. Там буде видно, коли візьму його в роботу.
Але, правда, дуже такий сюжет літній, яскравий, просто краса. Так, а тут написаний рік випуску, ну я подивлюсь. дві тисячі двадцять третій. Хорошо, добре. А цей набір двадцять другого року, це, мабуть, теж новинка, двадцять другий рік. А це в нас з якого? дві тисячі сьомий рік. Оцей будиночок дві тисячі сьомий рік. М, як цікаво. Так, а бджілка у нас з якого року? дві тисячі двадцять другий. А це дві тисячі шостого року ця лієчка. Ого. Давненько. Так, дуже гарні ниточки, яскраві, літні, соковиті і бісер. Просто, ну, літо, справжнє літо на картинці. Так, далі. А далі ось такий великий набір від Mill Hill. Я вважаю, що це великий набір. Блікує страшно просто. Ось так вам покажу. Ось така краса, мені дуже сподобався, хоч і, хоча він, знаєте, такий начебто і примітивний, але, як перекладається, сімейний затишок, здається, ця назва. Можливо, помиляюся, здається, сімейний затишок. Я англійську не дуже знаю. Дуже мені сподобався прям цей набір, кольори, я не знаю. Я оформила би в якусь дуже гарну таку раму, знаєте, після відшиву, не в чорну точно, як тут, бо я чорні рами не люблю. І що я додала бісеру сюди, бо тут, здається, в наборі немає бісеру. Так, розмір буде після відшиву вісімнадцять і чотири на вісімнадцять і чотири. А, є тут бісер. Є бісер, дивіться. Скільки тут два пакетика з бісером. Багато так ниток. Такий великий папір цей перфорований. Ще ось такі тут набори. Бачила, цей набір відшивають дівчата. Мені взагалі з цієї такої серії примітивів не всі подобаються набори, але є ще зо два, зо три, які я прикупила би собі теж. А ось цей прям мені дуже сподобався, цей будиночок, квіти. Фон тут такий цікавий, ця надпис взагалі супер просто. А я чомусь думала, тут бісеру немає. А ні, там бачу на квітах буде, на сонці, на місяці, да, буде, буде. На зірочках, мабуть, буде, на серденькові ось тут. Ось така краса.
Ниток прям дуже багато, такі ці бордові красиві нитки. Голочка, бісер дуже бірюзовий, красивий, фіолетовий, оранжевий, жовтий. Так, цей набір у нас з якого року? дві тисячі десятий рік випуску. Краса. Далі йде ось такий набір. Це тематика Хеллоуін, але, знаєте, сам Хеллоуін як свято я ніколи не святкувала, не святкую, тому що для мене це не свято, але деякі сюжети, не всі, прямо на пальцях щитані, пару штук там мені подобаються. Бачила дуже багато разів у відшивів дівчат цей набір, він, звичайно, дуже гарний. Цей будиночок, ця тиковка тут просто неймовірної краси. Мені ще, знаєте, дуже подобається саме поєднання кольорів. Темні, чорний бісер, оранжеві ці кольори, оранжевий бісер тут буде. Ну, воно так все переливається, блищить, дуже гарно буде виглядати після відшиву. п'ять і один на вісім і три сантиметри буде готова робота. Ага, це теж магнітик. Бачите, так як я новачок, я ж не знала, що це магнітики йдуть, ці всі наборчики, це магніти. Ну, на холодильнику хай буде, буду любуватися цим будиночком. Гудзичок перевернувся, сама тиковка, хочу ж подивитися. Вона така мацюнечка, крихітка просто. Ось там така малесечка тиковка. Гарненькі такі ниточки, оранжеві декілька відтінків, жовті, чорні, сірі і бісер. Чорний дуже красиво блищить, переливається, оранжевий і ще якийсь темний. А, то чорний лише маленький бісер, як це він петіт називається, да? Маленький бісер. Основа, схемка, все як завжди. Є ще ось такий набір з котиком, але я не знаю, чи я собі його хотіла б, мабуть, ні. Я взагалі, знаєте, ці всі крихітки від любого виробника, не тільки від Mill Hill, не дуже люблю їх назбирувати поки що. Але саме ось ці дві я захотіла оцей будиночок, точніше, два будиночки, да? Ось такий, ось такий. Прям дуже сподобались. Хто знає, знаєте, як вишию, може дуже зайдете, я буду такі купувати ці теж малюточки всякі. Дівчата, он добачу, ті, що вишивають, прям горами скуповують цих кнопочок, ці наборчики малесечки, і з задоволенням їх відшивають. Можливо, я така сама скоро стану, побачу. Був би лише час на це все. І фінанси, і мир саме головне. Так, ну що ж, тут все зрозуміло. Все дуже гарно, все прекрасно.
Так, і останній на сьогодні набір – це ось такі котики на яблуні, які збирають яблука. Ой, чекайте, тут взагалі блікує, тому що така темна, тим більше обкладинка. Ось така краса, подивіться, як я їх могла не купити. Я коли надивилась на них у відшиві, боже, я геть довго не думала, відразу заказала цей, замовила цей набір. Тут ще йде окремо ось такий набір. Я бачила його теж, він десь приблизно теж так коштує триста з чимось гривень. Ось цей додатковий котик в кошикові, колись, може, прикуплю його. Звичайно, я оформляла би, знову ж таки, не в чорну раму. Не люблю я чорні рами, не знаю. Не моє взагалі. Дуже гарні ці котики на дереві. Теж такий літній набір, бджілка, яблука, яблуня, це така гарна кольори. Просто супер. Так, буде в розмірі дванадцять і сім на дванадцять і сім після відшиву ця робота. Ось такі тут ниточки йдуть, бісер. І знову пластикова бджілка. Ну що ж ти зробиш, подивіться, яка кнопочка. Добре, що в нас зараз дівчата наші в Україні виробляють ці глиняні різні гудзички. Можна придбати більшу красиву бджілку. Ну, звичайно, цих крихіток я теж десь буду пришивати. Можливо, так само і на цей набір десь там придумаю. Але сюди хотілося б саме керамічну таку, чи з полімерної глини, там з чого вони роблять більшу бджілку. Ну що ж це, подивіться, тут така гарна бджола на цьому, на прев'ю. А тут що це таке? Ну, кнопочка, ну що, її там геть не буде замітно. Ну, таке собі. Взагалі не подобається мені це, що вони заміняють ці пластикові гудзики, хоч би більше їх робили, а це такі манюнькі. Так, тут бісер прям бачу різних розмірів. Червоного, великого тут багатенько, жовтий великий такий є. Клас. Я, знаєте, дивилася тут теж на ютубі відео, як відшивати набори Mill Hill. Коли дівчата показують, як, як вони відшиваються, це начебто так все легко і просто, мене прям так чешуться руки вже брати їх в роботу. Але я ж кажу, надіюсь, що після восьмого березня в мене там з'явиться час. Хоча я задоволена, що є робота, я свою роботу просто обожнюю, люблю і роблю її з великим задоволенням. Хобі почекає, то таке вже. Дивлюсь, тут є такі наборчики, теж вибачайте, що я пальцями показую, але дуже спішу просто. Нема коли за ножичками бігти. Значить, тут така курочка, я такого набору, чи що це тут не бачила ще. Цей дуже мрію собі придбати, таке лавандове поле. Я взагалі бачу ці лавандові поля, так мені подобається з тими будиночками, то все. Так, це щось таке темне, ні, не хотіла би собі. Цей віночок бачила в багатьох, але не хотіла би, бо для мене це якась мішанина.
І дуже цей хотіла набір. Я взагалі-то мала в цьому магазині, замовила ось цей набір з песиком такий. Тут, бачите, двері, песик, багато квітів, але його не було в наявності. Мені запропонували вибрати щось інше. І я замість ось цього набору з песиком, здається, називається «Сільське вітання». Да. Country Welcome. Цей набір, коротше, замість нього я вибрала ось цей. Хоча цей, коли я побачила на сайті, теж його дуже хотіла. Але, знаєте, не набереш всього, що хочеш. Я там хочу ще пару десятків тих наборів, бо я ж кажу, дуже багато чого подобається. То замість того набору з песиком, з квітами, я взяла ось такий. Надіюсь, що колись буде можливість, такий ще прикуплю собі. Покажу вам ближче його. Ну що ж, тут дуже красивий набір, дуже красиві ниточки, розчарована цими пластиковими гудзичками. Ну, взагалі вони мені не подобаються, такі, знаєте, собі невзрачні. Якось Mill Hill наче опускає свою планку з цими пластиковими гудзиками, бо трішки розчарована, якщо чесно. Але оце прев'ю, а тим більше після відшиву, як буде блищати цей весь бісер, це буде така краса. Хоча я взагалі-то бісером не любитель вишивати. Я колись купувала маленькі бісерні картинки, це було вже років п'ятнадцять назад, коли спробувала вишивати бісером, але я зрозуміла, що це не моє. Моє – це алмазка, це мільйон процентів, і моє – це вишивка нитками. Ну і наборчики Mill Hill, бо тут нитки трішки бісеру, то це теж прям така краса неймовірна. Люблю. Так, дівчатка, вийшло ось таке в мене не дуже довге відео, скажімо так. Показала вам свої обновочки. Неймовірно задоволена всім, що отримала, як завжди. Тому що все, що купую, звичайно, це все бажані набори, які я, знаєте, не купую просто так. Я добре обдумую, який я набір хочу, який я бачу в своєму інтер'єрі, чи який я просто хочу вишити, не обов'язково оформляти. Ось ці всі набори купила з великим задоволенням і ще з більшим задоволенням буду поступово їх вишивати. Як вам сьогодні моя розпаковка? Пишіть, будь ласка, свою думку, свої враження в коментарі, в коментарях. Дуже люблю з вами переписуватися, звичайно, під відео в коментарях. Дуже приємно, коли ви відгукуєтеся, пишете щось приємне, цікаве, може неприємне, знаєте, все рівно, всім відповідаю. В наступному відео постараюсь теж його десь на днях зняти, покажу вам свої новинки по алмазці, покажу вам набори, точніше вже готові роботи по алмазній вишивці, які я викладала за зиму, і там з осені я вам ще одну картину не показала, вона в мене теж готова, я в кінці осені викладала.
Ну, я думаю, наступне відео теж буде цікаве, тому що там і розпаковка буде, плюс готові роботи вже викладені. Ну що ж, дякую всім, що були сьогодні зі мною. Пишіть коментарі, хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Буду намагатися частіше знімати для вас відео і вже розпочинати ось цю красу і всю ту, яка в мене є в запасах. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, всім мирного неба над головою і всього вам самого найкращого. До зустрічі в новому рукодільному відео.